Я пропоную робити це не затяжно. Розпочати з очевидного. Є в нас тут а, така посилка, тетенька. Папір. А, Короче, ви самі все бачите, воно розідране, розірване, тут навіть ніж не потрібен, грубо кажучи, скотч стерся. Така трішки покоцана. Як ви бачите, але це е, Lego, Lego Brother написано. І це, власне, ракета. Вони сюди влюпили ТТНку, яка е, закриває саму картинку, але ззаді тут можна побачити, що це такий Космо -шаттл. Так, От тут так. уже заклеєно. Окей. Окремо йде така станція. Не знаю, чому окремо. І тут пакет з Лего. Я це розпаковувати не буду. Так. Закину це одразу в групу в телеграмі. А тут я хочу подивитися, чи є повноцінно. Ну, Інструкція то є, але ось тут в кутку видно, як вона буде виглядати. Щось типу такого. Так, скільки тут? 7 кроків. 18 кроків в тому, щоб зібрати цей шаттл. Жесть. Раніше я це все любив, а зараз. Але якщо є фанати серед вас, будь ласка, ціною побачили, ми йдемо далі. Так, наступний. Пакет великий, але щось там маленьке. Знаєте, ми вже з вами навчені. І це у нас медалі. Я був впевнений, що це годинник. Я вам серйозно кажу. По вагі було схоже на годинник. Так, така шкатулочка для цих медалей. Окей, що у нас тут за медалі? Я вже в них спец. Так, ну такі нам не попадалися. Так, медаль материнства. Ага. Так, тут шо в нас за доблесний труд. Століття. Так, со дня рождения Ленина. Ясно, понятно. Так, і... 25 років юбілейний сувенір. Так, завод Урал-електромотор. Такий. Як завжди, ми дуже раді з вами цим знахідкам, Так, кладуться все сюди. Відкладаю в сторону. Якщо серед вас є колекціонери, ласкаво просимо. Є і медалі, і значки вже є. Марки забрали. Ну, Медалі і значки. Велком. Так, ідемо далі. Давайте один жовтий і один білий. Щось дуже велике, але при цьому легке. Юханг. Юханг Йошик. Вау! Класно, класно, круто, стильно молодіжно. <ріху> Такий йошик, коротше. Ну, що я можу сказати? Хай як це пригодиться, що я можу сказати? Дружина буде щаслива. Так, жовтий пакет. Ціну ви побачили. Ми йдемо далі. Так, щось випукли. Кільце нам вже попадалося. Якщо це все срібло. Ой, чи може біле золото. Я знаю, що потрібно шукати пробу. Так, ну тут я пробу не бачу, не знаю. А, ні, є. Вибачаюсь. Тут на кільце, ну. Цепочка. А що з нею? А, я поняв, вона випала. Да. Вона, вона порвана. Вона поломана, схожа. Я не знаю, може його можна зажати. Тут просто воно випало трішки. В принципі, в принципі, тримається. Але якщо потягнути, то відповідало. Окей, це срібло. Це, тоді, походу, це все срібло, я не знаю. Так, що це? Ну, це теж я зразу бачу, що воно порване. Угу. Це, походу, хтось комусь відправляв в цей. на переплавку. Ну, теж клеймо стоїть. Блін, шкода, що я продав ваги. Якби ж я знав, що тут може таке попадатися, слухайте. Так, ще цепетка. Що теж порвана? Так, це що золото? Так ладно. Походу, золото. Ну, якщо тут відправили срібло лом, ну, це, це з чого може? Це може бути з сережки якоїсь чи з булавки. Ну, по ходу, Я, Я ж кажу, я не шарю, я не знаю. Якщо ви знаєте, як можна це перевірити, напишіть. Але ось тут клейма немає. Але можливо, було на іншому куску вируба, я не знаю. Окей, що цепочка? Ну, теж, так, да. дефект. Немає цієї защілки. Ну, бачу пробу якусь, але я не розберу, що написано. Чи може бути це. Ну ні, воно грязе. -срі... Срібло чорні, а це ж золото біле, не, не чорніє, правильно. Так, що це. А це може золото. чи ні? Ну Походу, це золото, слухайте. Блядь. Як зрозуміти? Хто Ну, Вам напевно не видно. Це може бути золото? Як зрозуміти Але вона ціла. Слухайте. Чи срібло це. Ну, це браслет на руку, на ну, жіночий, так? Да? Вона маленька, вона ціла. Блін. Так, тут є проба бачу. Ну як мені подивитися? Не знаю, я не бачу. Тут є якась проба, але я не бачу. Жесть. Так, кольцо. Спасій сохрани. Тоже спробуй. О, тут чітко видно, що проба стоїть. Срібло. Таке коль велике. Прямо на мене. Ніхера собі. Ну у мене який? У мене десь. 20, мабуть, 19, я не знаю. ну, Таке, таке кольцо і сохрані. Прикол. Так, хрестик Раз Це, походу, алюмінієвий, Просто, просто Алюмінієвий хрестик. Ну, Це також алюмінієвий це, це точно алюміній. Це теж видно. Також і сохрані. Так, потім одна сережка. раз Тоже спробуй стоїть. Блін, треба лінзу знайти, ту, що я знаходив. Ми ж з вами знаходили лінзу. І тут також спроба стоїть, також одна сережка. Ну і скільки тут може бути? Блін, наши я ті веси вже продав. Ну це жесть. Хизи, ну го. Я думаю, гривень 100 тут може бути? Хоча б 100. Я не знаю, по чому ще гривень по 30 на лом срібу. Ладно, розберемось. Я спробую це якось зважити, ціну ви побачили, ми йдемо далі. Так, це був який жовтий пакет, да, здається. Білий. Щось взагалі легке. Це щось дуже-дуже легке. Так, браслет. Ну, Звичайно, незвичайний. На магнітові. Окей, прикольна штука. Такий браслет. Типа а-ля двойний. Ну, не на мою руку явно, це на меншу або на жіночну. На чоловічу також може бути, мабуть, Щас, подожіть, як його Може і на мою, що я на долоні мірі. Сейчас. Да. Блін. Незручно. Ну, коротше, воно сходиться. Там ще й зазор є. Ще й прокручуватись буде. О! Такий браслет. Окей. Ну, якщо на мою руку жирну налізло, то сорі, конечно. Ладно. Я не думаю, що це щось дороге. Але сама суть. Прикольно, що защелка магнітна. Окей, йдемо далі. Ціну ви побачили. Хочеться так епічно їх доставати, але не завжди виходить. Так. Мені це подобається, але мені не подобається. чого воно, ну кольцо, так, да, є, окей. Це якось странно. Сорі, звісно, але... Ну, є проба, так. Да. Ну окей. Чо? Таке кольцо, чепурне кольцо. Чого чого воно тут оказалось? В коробці. Це друге кольцо, яке ми знайшли за 117 пакунків. Ну, якщо то ще й золото окажеться, то тоді точно профіт. Але треба знайти ту лінзу. Ви я ще в тому розбирався? Так. Що це таке? А, ніфіга собі. Оце прикол. Навушники. Прик. Такі навушники в кейсі з пленкой навіть. Нульц. Так, а що тут пишуть? У мене колись до часів айфона були е, сяомовські, точно в такому ж кейсові. Але я не бачу, чи це сяомі, чи ні. Так, зарядка, шнур. А ну і тут Китай. Так. Ну, Фірми тут нема. Ну, ладно. Навушники нові. Прикиньте. Клас. Навіть ці штуки ще не здерті. Типу, коли в кейс ставиш, щоб вона фіксирувала батарею. Ну, хай так і буде. Оце мені подобається. Я думаю, це гривень 200-300 має коштувати. В цьому я хоч трішки розбираюся і розумію. А що мені з тим робити, я не розумію. Напишіть, це в ломбард нести чи куди, чи як його продати. Ну, тут, от. Ціка, побачимо. Так, поїхали далі, жовтий пакет. Може, заскочувало. Ніколи не розумів, навіщо ще. Ну, я то пользу теж скочу, ладно. Забудьте. Так, що у нас тут? Годинник Касіо. Тут... Е... Ремішок під заміну точно, походу. Тут зві... З... звіна одного не вистачає. цього такої палички, що вставляється сюди, походу, да, ну окей, такі часи. Касі. Я таких не бачу. Ну, я то взагалі це інтересна механіка чи ні? От як зрозуміти, якщо ти... я вже запитував, а так мені ніхто й не відповів. Якщо на часах не пишеться кварц, це 100% механіка чи ні? Ну, не йдуть. Що тут пишеться? Water Water Resistant Японія. Ніхера себе. Джапан написано. Касіо. 1332 в серії. Прикол. Може навіть дорого коштують. Подивимось. Так, що тут? Щось, щось м'яке. От м'яке мені вже не подобається. Після отих рукавиць. Рукавиці я розчарований. тому Не рукавиці, але шкарпетки. Тож шкарпетки нам вже попадали. Так, скільки тут? Тоже так само 5, 2, 3. Так, да, так само 5, 5 пар білих шкарпеток. Прикольно. А, дивіться, різні такі значки. Типу на кожній парі. Такі. Це щось незрозуміле. Такі і такі. Ну, окей. Знову розмір великий. Добре. Хай буде. Носки це щось. Я не пам'ятаю, скільки нам обійшли ті, але ціну ви точно побачили. По-моєму, 120 гривень я знаходив таку типу, по 5 пар. По-моєму, 125 гривень. Щось таке. В будь-якому випадку ви ціну побачили. Так. Щось е -е, легке. А пакет такий Незручний? Шой тут таке? Так, ні. Я думав, це якась лінза. Дивіться. З USB-шкою треба Powerbank. Щас я принесу пауэнк, подивимось, що воно таке. Якщо ви думаєте, чому це я такий красивий зараз, тут в такій інтимній атмосфері, то це оця штука. Це виявилася лампа. Я не знаю, чи вам добре мене видно, але це просто шикарна штука. Її можна круто використовувати в таких зйомках, особливо якщо камера айфону це все ловить, але виглядає. Обалденно. Як ви зрозуміли, я в захваті. Це дуже крута знахідка для мене. Я буду це використовувати в своїх відео, в якихось, можливо, ви навіть це побачите. Але це просто круто. Це найкрутіша знахідка сьогодні точно. Так, і в нас останній пакет, якщо я не помиляюся, і нарешті я можу прощатися з цією коробкою, яка допомагала мені стільки часу. Розпакуємо останню. Так, і це. навушники. Ну так. Да. Прикол. Дивіться, які наушники. Ого. Клац, клац. І побіг. Обалдеть. Про резини, Прорезинено все. Тут блок управління. А ще й мікрофон є! Та ти що, дивіться, зацініть. Виглядають бомбезно? Так, є шка для зарядки. Прикольно два мікрофона. Ну, тобто, об'ємний звук має бути для того, хто вас слухає, чудовим. Прикол. Ніфіга собі. І це також, я так розумію, нові. Дивіться, ця штука не розкрита навіть. Тобто вони реально нові. Так. Тут навіть якась а, кейс, мобі, кейс, аксесуар. Ага. Мобіл кейс аксесуар, отак от, от магазин називається. Окей. По-моєму, крутяк, Так, як це вставити обратно. Ну що, чесно кажучи, так, не шрудим і розмовляємо. Чесно кажучи, завершення, я думав, буде набагато гірше, чесно. Але в цілому, в цілому я задоволений. Прибуток ви побачили за 117 випусків. Пишіть в коментарях, чи сподобалась вам ця розпаковка, чи купувати щось нове на Укрпошті на аукціонах, чи ні.